Вирішили пройтись. Це дуже цікаво. Проходжу і мені хочеться.
А я тут просто стіни протираю.
Я знайшла такого чудового мужчину.
Все ще попереду.
З нами, не побоюсь цього слова, секс-символ естради.
Я за це не платив, якщо що.
Чи заслужив на тебе я?
Я хочу танцювати і перемагати в танцях з зірками. Це рок. Це рок.
Доброго вечора, ми з України.
Привіт, мої любі котики! Сьогодні ми завітали в Палац Україна на одну із найдивовижніших подій року. Це буде дуже велике шоу, на якому будуть виступати найкращі зірки України своїми легендарними хітами. Тому ходімо за мною, і я вам покажу набагато більше. І так, ми тут вирішили пройтись по самій-самій найкращій точці даного приміщення Палацу України. Я вам зараз покажу. Олександр, будь ласка, покажіть. Зараз підемо по гримерках. Це дуже цікаво. Будемо з усіма знайомитися. І пішла я шукати по гримерках скарби. І знайшла. Доброго дня! Хочемо вам в першу чергу подякувати за ваші пісні, що ви, можливо, нове готуєте і як на даний період часу з виступами.
Дивіться, концертів, я б не сказав, що зараз якийсь недостаток концертів. Буквально останній концерт був позавчора. І у нас, в принципі, концерти тільки встигає набиратися сил, тільки щоб зв'язки встигали відпочивати, тому що мені відпочивати від концертів не приходиться. Взагалі, коли кажуть, що це робота, я не відчуваю це як роботу. Мені відпочинок від цього не треба, і слава Богу, що все, всі наші гастролі, вони регулярні. Я відчуваю, що пісні, які я пишу, людям потрібні.
Ваші пісні дійсно дуже круті. Люблю, можна даже разом. Скажи мені, любов моя, любов моя.
У вас краще виходить.
Ні.
Ну, там е, тональність моя. Скажи мені, любов моя, любов моя, чи заслужив на тебе я? А якщо ні, то правду не кажи, ти завжди в серці.
Дякую.
Будь ласка.
Наталя, ви дали друге життя багатьом своїм пісням, які для мене звучать ніби вперше, тому що українською мовою вони звучать наскільки красиво. Відчуття, що це співає душа.
Я робила лише ті переклади, які я вважала, що будуть кращими за оригінал, бо я ж сама роблю переклади. І от я вважаю, що пісня «Покохай мене таку» стала настільки сексуальніша, настільки ніжніша в українській мові. Тобто це «Покохай мене таку». А коли українською я любила співаю. А в другому куплеті я починаю співати «Кохаю», і зал просто розривається аплодисментами. Це неймовірно приємно.
І що по нашим скарбам? Звичайно, Олена Тополя. Як ви даєте собі силу, де ви її берете, як ви її набираєтесь? Концерти, напевно ж, виснажують.
Концерти не виснажують, концерти навпаки надихають, дають енергію, жагу жити. Це щастя, ну, для мене, тому що я народилася з цим відчуттям любові до музики, і вона мене веде крізь життя, і я не можу без неї жити. Все.
Я просто не могла пройти мимо. Проходжу і мені хочеться. Оце диско, диско. Це,
А я, а я тут просто стіни протираю, насправді, я ж нічого не роблю.
це настоящий король диско. Ваші хіти – це щось. Під них хочеться стати, драйвувати, відриватися на повну.
І саме головне — займатися сексом.
Я не пробувала.
А я от, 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 от чого тут зараз ми з тобою розмовляємо?
А я,
Пішли, пішли, нам треба це виправляти насправді.
а я, а я постійно класику, так от чому воно не заходить.
Вот, я кажу, треба бути ближче для людей і робити все, що вони хочуть. Дуже скоро ми покажемо ще е, дуже багато нових пісень, і скоро буде сольний концерт від Дискомена.
А коли буде концерт?
Диви, по-перше, я сказав, що якщо ми вийдемо на продаж Палацу спорту, то я вийду на сцену голяка. А...
Я вже хочу. Я вас прошу, я вас прошу. Надо, работаем, котики, работаем.
Робота, працюємо.
Работаем, бо я вже хочу. А можна я в гримерке буду переодівати?
Добре, добре, домовилися, не є проблема.
Снимать!
Насправді ми готуємо на, на весну.
А, круто. Наші скарби на сьогодні не закінчилися. Я знайшла такого чудового мужчину, всі ви його добре знаєте. Я, наприклад, про вас узнала із літнього вечора. А взагалі мені ще подобаються ваші ці е, кавери ще. Чому така сумна на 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 на.
Це не кавер, це моя пісня.
Це ваша? А я, чесно, я всю жизнь ось цю вам думала, що це народна. О Боже, це моя любима пісня. Ми з вами її заспіваємо зараз.
Мене терпіти не змогла, ша-ла-ла-ла-ла, сказала, з мене досить.
Розкажіть, яка саме пісня стала хітом?
Ну, я рахую, що ще краща пісня Віталія Лобача не написана. От, ну, якщо говорити про той матеріал, який є вже, то це «Сумна і п'яна», «Моя любов».
А що вас спонукало написати пісню саме «Сумна і п'яна»? Адже це моя улюблена пісня.
Ну, мені це словосполучення сподобалося, і воно так пішло, пішло, пішло.
Дякуємо вам. Від мене і від всієї жіночої армії вам велике дякую. З нами, не побоюсь цього слова, секс-символ української естради. Господи.
Я, я за це не платив, якщо що.
Да-да-да, це я вже так.
Да, ну, ви знаєте, мене взагалі перший раз в житті назвали секс-символом. Я...
Кажете, що ви не будете жениться, отказуєте. Може, що там по вашому серцю? Може, воно вже планує вже робити щось?
Моє серце планує полежати на дивані, пограти в Sony PlayStation, хоче, хоче з'їздити на дачу з, з друзями на шашлики, хоче з'їздити, але все нема часу.
Настоящий дорослий мужчина.
А ви кажете про любов. Тут шашлики пожарити нема часу. Літо пройшло, літо пройшло, я моргнуть не вспів. А ви за женітьбу кажете. Тому нема часу поки.
Добре, Діма, дякуємо вам велике, вам чудово виступити і всього самого найкращого. І я зустріла один дуже-дуже чудовий гурт.
Доброго вечора, ми з України.
Я бачу, ваш гурт плюс-мінус постійно міняє колектив трішечки.
Боже, які ви уважні.
Да, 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 трішечки.
Та, що відбувається, клас.
Е, з чим це пов'язано?
А, дивіться, ну, по-перше, ми відкриті взагалі до нових людей завжди. Чому? Тому що це завжди нова енергія. По-друге, кажу, як є, війна, і не всі а, можуть, а, скажімо так, бути в таких умовах. Ну, але, а, дякувати Богу, зараз всі, ну, надпотужні. <laughs> Але, знаєте, це таке, це життя. Насправді я всім дякую, всім, хто є, були і будуть, тому що це суперкласно.
Дякуємо вам велике, вам гарного дня, чудових виступів і ще раз дякуємо за все.
Дякую, дякую вам.
Все, дякую. Ось і прийшов до кінця наш чудовий захід. Ми отримали море, море задоволення. Стало наскільки жарко, що я вже зняла свій піджак. Сьогодні виступило безліч чудових артистів, нових. Також артисти, які жили в наших серцях уже дуже давно і живуть по цей день своїми новими хітами та своїми перекладами. Котики, вам всім дякую, до нових зустріч і бережіть себе.